Доброго дня! Розпочнемо прес-конференцію, яка присвячується Буковинській милі. Хочеться нагадати, що в цьому році вона буде традиційно проходити у нас уже у 12-й раз. Традиційно буде проводитись на Соборній площі. В цьому році плануємо, також є запрошено багато почесних гостей. Це будемо тримати трошки в секреті, тому що щоб була інтрига. Запрошую всіх буковинців, чернівчан взяти участь в Буковинській милі, яка буде проводитись 25 вересня. Початок реєстрації буде о 9:30. І запрошую також всіх на офіційне відкриття, яке буде об 11 годині. І після цього почнуться в подальшому по програмі всі змагання. Традиційно по закінченню змагань будуть розігруватися цінні призи спортивного напрямку. Зокрема, це в нас вже є традиційно, ми по підрахунку майже за 12 років більше 30 велосипедів розіграли серед усіх учасників змагань.
Що входить в програму, може, розкажи?
Що входить у нас в програму? Перше, для того, щоб взяти участь в Буковинській милі, потрібно було попередньо можна було зареєструватися на SportBuk.com. Це для того, щоб полегшити собі реєстрацію, тому що буде ваша фамілія вже в протоколах, і тільки вам потрібно прийти і взяти стартовий номер. А хто не зареєструвався через інтернет, то є можливість зареєструватися з 9:30, коли почнеться реєстрація. Це треба підійти, назвати свою фамілію, взяти стартовий номер і також взяти до стартового номера прикріпний талончик і взяти і кинути його у лототрон для того, щоб взяти участь у безпрограшній лотереї. Як я вже казав, в 11 годині буде початок офіційне відкриття змагань. Після цього будуть даний старт естафетним командам серед школярів міста Чернівців. В 12 годин планується масовий забіг, це біг 2 милі, який традиційно буде проводитись по вулиці Героїв Майдана до перехрестку Чапаєва. Дистанцію можна долати в будь-якому темпі, який дозволяє фізичний стан того чи іншого спортсмена. Після цього буде даний старт чемпіонату України з бігу на 1 милю серед жінок. І в 13:00 після цього буде даний старт чемпіонату України серед чоловіків. І після цього буде нагородження всіх учасників естафети, і також учасників Буковинської милі чемпіонату України і розіграш цінних призів.
Хто візьме участь в чемпіонаті України, з яких областей планується?
Ну, це є чемпіонат України. В попередніх заявках представлені майже всі області, тому що, як сказано, це є чемпіонат України, це входить в залікові очки спортсменах, тому спортсмени самі зацікавлені в тому, щоб брати участь у таких змаганнях, щоб заробляти очки, ну і далі для своїх областей.
Чи чекати представників Африки чи інших?
Ну, на даний момент, знаєте, що у нас яка є, попередньо були перемовини з іншими закордонними спортсменами, зокрема і з африканськими, але та ситуація, яка є в Україні, вона трошки їх, як кажуть, вони бояться до нас приїхати на даний момент. І тому навіть і білоруси, як кажуть, відказалися, сказали, почекаємо трошки до кращих часів, коли у вас буде, тоді ми з радістю будемо до вас приїхати.
І
Тобто серед іноземних гостей нікого не буде, тільки українці.
Ні, не планується поки що нікого.
Добре.
максимум з Румунії, да?
Так, максимум, можливо, так. З Румунії, можливо, підійдуть, вони теж ще, кажуть, не підтвердили свою участь у цих змаганнях. Але така саме цікава, і саме це планується, як і в тому році. Ми знаємо, у нас була і Олена Мерленівна також попередньо дала згоду взяти участь. І також ще є спортсмени, медалісти Олімпійських ігор, які також ми запросили, і вони приїдуть, але це буде, як кажуть, сюрприз для наших учасників, які будуть почесні гості брати участь у Буковинській милі.
Садогурська миля — це родич Буковинської милі?
Ну, я думаю, що так, тому що воно і звучить одинаково, і в дійсності це досить приємно, що знайшлися люди, які підтримали нашу ініціативу, і хочеться, щоб, можливо, вона і в кожному районі в майбутньому зробити такі, знаєте, етапи, по яких можна набирати очки, змагатися, етапи по всіх районах нашої області, щоб в дійсності, щоб якомога більше людей заволікати до заняття спорту і, зокрема, вести здоровий спосіб життя.
Після операції вдасться взяти участь теж у милі.
Ну, вже попередньо вже так, я взяв участь і в пробіжці з медичним університетом, який проводились неділю назад, в суботу, і також взяв участь в пробіжці в Садигурській милі. На даний момент коліно відчувається добре, як кажуть, немає ніяких проблем, але відчувається те, що за той період часу, який не тренувався, то форма спортивна трошки впала. Але надіємося на те, що, як кажуть, вдасться надолужити втрачене і війдемо в таку форму спортивну, яка дозволить брати участь у багатьох масових змаганнях, які проводяться у нас на Україні, і, зокрема, і за кордоном, куди мене також зараз ще запрошують.
Вже відомо, скільки учасників зареєструвалося на сайті?
Ну, знаєте, у нас ще трошки, кажу, ми до цього тільки йдемо, і на сайті ще не так багато, але в основному у нас люди привикли так, що вони приходять до місця старту, і я рахую, що це не є велика проблема. В майбутньому, можливо, ми дійдемо до того, що будемо знати певну кількість, тому воно трошки йде, коли складають незручності в тому, що ми, так як ми на біг миру, коли ми розраховували, ну, номерів заказали там 1000, так, і коли за 2-3 дня вже подивилися, що ми вже біля 800-900 номерів роздали, зрозуміло, що будуть ще люди, які будуть мати бажання зареєструватися на місці старту, ми заказали ще 300 номерів, і потім біля 200 чоловік бігли без номерів, тому що ну, ми не знали, яка кількість прийде брати участь у змаганнях. Тому ми попередньо заказали багато номерів, але надіємося на те, що, ну, зможемо забезпечити всіх стартовими номерами, які залишаються в учасників змагань, залишаються на пам'ять. Зокрема, і також буде роздані сертифікати на фініші всім про те, що вони взяли участь в 12-й Буковинській милі.
Тобто плануєте, що цьогорічно буде масовіше, ніж минулорічне, так?
Ну, ми завжди на це надіємося, що в дійсності те, що ми робимо, ми популяризуємо здоровий спосіб життя, ми показуємо приклад своїм діткам. І, зокрема, бачили, як були на Садигурській милі, де було багато дітей, і майже всі до кінця заходу сиділи, в дійсності получали задоволення від проведеного заходу, тому що, як кажуть, спорт – це і здоров'я.
А щодо дитячих естафет можна детальніше? Будуть якісь сюрпризи по дистанції?
Так. До дитячих естафет воно традиційно вже було обговорено із викладачами, як саме краще провести. І тому будуть брати участь 4 хлопчика, 4 дівчинки. Хлопчики будуть бігти по одному кругу по цілому, це 260 метрів, а дівчатка по півкругу по 130 метрів. Для всіх школярів, які сядуть призові місця, виготовлені медалі. І, само собою, що вони зможуть взяти участь також в розіграшах цінних призів. Хоч це не всі призи, призи ще є більше, просто сюди не взяли всі, які спортивного напрямку, це і м'ячі, також будуть і футболки традиційні розроблені, які є трошки іншим дизайном зараз. Також буде такий сюрприз для всіх учасників. Також буде багато їх розіграно серед всіх учасників.
Моделі будуть?
Ну, дійсно, ну, само собою, що ми запрошуємо всіх наших партнерів, які підтримують нас, яких ми підтримуємо. Тому багато буде, як кажуть, людей різних напрямків діяльності, які, як кажуть, традиційно у нас беруть участь в Буковинській милі і бігу миру.